Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Послухайте і відгадайте загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, пробирають нам світлицю. Страви різні готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати. Це побутові прилади. Побутові прилади – це домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам. Без них було б важко. Діти, розгляньте і назвіть побутову техніку, яка зображена на картинці. Яка побутова техніка є у вас вдома? А зараз, діти, пропоную пограти. Продовж речення. Я починаю речення, а ви продовжуєте. Ми вдома прибираємо підлогу за допомогою пилосмока. Їжу ми готуємо на плиті. У ванній кімнаті є фен. А тепер складемо речення про дії, які виконує побутова техніка. За допомогою мнемодоріжок. Праскою прасуємо одяг. Пилосмоком що ми робимо? Пилососимо килими. На плиті готуємо їжу. У холодильнику зберігаємо продукти. Пральна машина пере білизну. А що робить кавоварка? Кавоварка варить каву.
Що робить посудомийна машина? Посудомийна машина миє посуд. А що робить блендер? Блендер подрібнює продукти. А що робить міксер? Міксер збиває крем. А тепер спробуйте сказати, що робить тостер. Тостер підсушує хліб. А що робить фен? Фен сушить волосся. Соковижималка вичавлює сік. Діти, а ви знаєте, є ще побутова техніка, назва якої утворилася з двох слів. Ці слова називаються складними. Я назву вам два слова, а ви назвете назву техніки. Ось, наприклад, кава варити, кавоварка. Спробуйте тепер ви. Пил засмоктувати, пилосмок, хліб пекти. Здогадалися? Так, хлібопіч. Наступне слово м'ясо рубати. М'ясорубка. Сік витискати. Соковижималка. Ось так гарно ми пограли і пригадали, яка є побутова техніка. Діти, яка побутова техніка? Вона незвичайна, вона електрична. Що робить побутова техніка? Миє, пере, чистить, готує, прасує. Дуже допомагає нам. Без неї, як без рук. Побутова техніка – наша помічниця.